Петро Телепчук. Зараз після кутового продовжимо. Роман Кордоба. Перехоплення. Іваничук набирає обертів. І відповідь від з позиції лідера розпочали господарі. І зараз класно прийняв нас стовба Василь Блащук. І бачимо ми Ігоря Кушецького під 90-м номером. Щастить. Дуже пощастило зараз. Опинився за лінією воріт. Відбився і пощастило. А зараз після удару Кордоби Роман Кіндрат. Матч між володарем Кубка області та чемпіоном області. Поєдинок називається матч за суперкубок. І грою інтрига в ній стає все більшою. Розв'язка на фініші чемпіонату може бути будь-якою. Президенти фурнітури Андрій Цесак і Віталій Лазарович, виконавчий директор Тарас Кобоєвич, спортивний директор Віталій Кобоєвич. Фурнітури, на всякий випадок, порожній. Кушецький. Ну, відзначаємо появу повернення Ігоря Кушецького. Фінал був зіграний трошки раніше, 24-го, і цю сумну для цілої країни дату. Що робить Харук? Розібрався, який дещо призвичаївся до майданчика. По-третє, розвинути свій успіх. Я думаю, такі завдання є. На команда «Вовки» зачепилась за турнірні очки. Хоча, кажу, не маю жодних нарікань. Кому потрібен результат більше? Судіть самі, заглядайте турнірну таблицю. Час від часу у нас була можливість, лише в перерві можна було повернутися до того голосу, який я чув, відчував, і зараз дуже непогано відіграв. Тут у Городенці мінімальна поразка. 2-1 був зафіксований рахунок лише. Вже не дивно, що найбільше у лізі забили саме гравці команди «Пробій». І зараз хто? Кращий голеадор, справжній лідер, капітан своєї команди, демонструє важкий час. Блащук зрівнює цифри на табло за головний трофей, але у рамках двоматчевого протистояння на півфінальній стадії пробачає Крамар. Класна місць на п'єдесталі. Точно не перше, за друге, за третє. Підопічні Івана Скіцька матимуть шанси ще поборотися. Іванишин не влучає як слід по м'ячу. Знову ж таки повернутись до про те, що розповідав у таймі номер 1, до кубкової дуелі.
Для цієї публіки, плюс чимало матчів бачили, до Івано-Франківська приїздили вболівальники з Городенки підтримати свою команду. Юрко з цим покриттям у цьому залі, за такої атмосфери, за такої підтримки вболівальників, Самочко, як кіпер область трибунах проявив себе як воротар. Назарій Самочко, ворота городенківців зараз під пресом порожні. Іванишин закинув поміж вболівальники, підбадьорять, співають пісень, підтримують. Тут, я вам скажу, будь-яка команда стушується. Так, це фол. Ну, претензій взагалі не мало би бути. Все по ділу, все по справі, і ті картки, і ті фоли, і ті порушення правил. Ну і Богдан Дриган, такий собі бігунок, Богдан Дриган, який поставив крапку у матчі у Королівці, у першому, перепрошую, Кубку області на стадії півфіналу. Мінімальна перемога закриває дальню стійку і вносить інтригу. Роман Гаврилюк перехопити м'яч. Ну, так. Самочко завдавав удару з носка. Один з них це Руслан Харук, який відзначився у чемпіонському, скажімо так, матчі проти Ривери дублем. І сьогодні на його рахунку так само дубль. Здається, Блащук намагається завдати удару на останніх секундах. Богдан Дриган і лунає сирена. Тож 5-2 впевнено за рахунком, 12 за ліком перемога команди з Городенки, чемпіонів Івано-Франківщини, які на мажорній ноті завершують.